Чернівецька міська рада планує закупити п'ятдесят нових тролейбусів. Це стане можливим завдяки подальшому розвитку проєкту від Європейського інвестиційного банку. Відповідний проєкт рішення сьогодні був погоджений на засіданні виконавчого комітету міської ради. Подробиці дивіться далі. Для комфорту чернівчан та туристів міська рада планує суттєво оновити тролейбусний парк. Для цього хочуть закупити п'ятдесят нових низькопідлогових тролейбусів, отримавши кредитування від Європейського інвестиційного банку.
До цього рішення ми йшли досить довгий шлях. Ми працювали практично весь двадцять перший рік з кредитом. Європейський інвестиційний банк пропонує нам кредит на досить вигідних умовах. Слід зазначити, що перший етап, вісімнадцять міст ще в довоєнний час кредитувалися по такій програмі і успішно досить, і суттєво оновлювали свій парк електротранспорту саме.
Таке оновлення електротранспорту для чернівців критично важливе, адже стан місцевих тролейбусів відомий не лише кожному мешканцю міста, а й туристам, які відвідують маленький Париж.
У нас майже дев'яносто відсотків зношеного парку – це машини вісімдесятих, дев'яностих років, які вже фактично вичерпали свій ресурс. Реальна потреба, реальна потреба для того, щоб задовольнити всі маршрути тролейбусні належним транспортом, це порядка ста машин. На сьогодні у нас в зміну курсує близько п'ятдесяти тролейбусів, і ми розуміємо, що потреба є оновити практично дев'яносто відсотків складу автотранспорту.
Тож сьогодні рішення про оновлення тролейбусного парку підтримали члени виконавчого комітету міської ради. За проголосувало вісім чоловік. Проект рішення також передбачає й добудову майже семи кілометрів електромережі.
В проєкті передбачається добудова мережі, що дасть нам змогу сполучити Калинівський ринок на Галицькому шляху. Це також такий великий амбітний проєкт, і він, в принципі, дуже витребуваний жителями міста.
Отримати підтримку Європейського інвестиційного банку можливо навіть зараз в умовах повномасштабного вторгнення. На участь подалося декілька міст України.
Зараз під час війни виробники тролейбусів також в такому становищі, що навряд чи всі міста, які беруть участь в цьому проєкті, зможуть одночасно замовити і отримати таку кількість машин. Тому цей процес буде досить довготривалим, але так як ми є, по суті, в першій черзі, тобто два міста в Україні, які вже мають практично готовий весь пакет документів, навіть з готовою тендерною документацією, то ми розуміємо, що ми будемо одні з перших.
Тролейбуси, які хочуть закупити, різного типу – подовжені, з автономним ходом та звичайні. В міській раді очікують, що за умови дотримання всіх домовленостей перші тендерні процедури почнуть проводити вже навесні дві тисячі двадцять третього року. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.